Опалювальний сезон не за горами. У Калуській міській раді відбулось чергове засідання оперативного штабу із забезпечення сталого проходження опалювального сезону. Усі підрозділи, присутні на зустрічі, доповіли про готовність до подачі теплопостачання у калуські установи, зокрема до бюджетних. Заступник голови громади Богдан Білецький зазначає, більшість калушан уже відключені від центрального опалення.
Ну, в принципі, більшість калушан вже відключена від центрального опалення. Це вже більше 80% калушан не користуються центральним опаленням. Тому зрозуміло, що тут вже повернути немає можливості, і зрозуміло, що через чи один опалювальний, чи два опалювальних сезону альтернативи не буде, як відключення від центрального опалення. Ну, а з бюджетними установами, як я говорив, ми працюємо про те, щоб як орган місцевого самоврядування наш обов'язок є забезпечення теплопостачання бюджетних установ.
Як зазначалось на минулому засіданні, підприємство, яке постачає місту тепло, не виходило на зв'язок, тому гарантій сталого проходження опалювального сезону ніхто не давав. З того часу представники підприємства гарантували, що вони готові забезпечувати місто теплом. Проте наразі з'явилася проблема із гідравлічними випробуваннями, які компанія до цього часу не провела.
Якщо ми говоримо про наше комунальне підприємство, яке опалює бюджетні установи і ряд житлових будинків, то вони готові, завершуються там вже на завершальній стадії, там ще якісь доробки по котельнях, там, але таких жодних проблем великих немає. Є проблеми, можна сказати, по гідравлічних випробуваннях. Це те, що стосується опалення не від Калуської енергетичної компанії.
Усі інші бюджетні установи, які залежать від Калуської енергетичної компанії, готові до опалювального сезону. Заступник голови Калуської громади Богдан Білецький запевняє, та робота, яку запланували, буде виконана. Наразі чекають на рішення про початок опалювального сезону. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».